Вже вкотре піднімається тема судової справи, у якій активісти намагаються повернути частину скверу на вулиці Рівненській у місті Костопіль. Жителі одного з мікрорайонів не згідні з тим, що у місті, де вони могли гуляти та займатися спортом, розпочалося будівництво. Перше звернення до влади було ще у 2012 році. Тоді активісти провели мітинг у місті Костопіль. На 2016 рік справа набрала обертів вже у Рівному. Тут сьогодні відбулося засідання апеляційного суду.
Наша міська рада з незаконними рішеннями розділила спортмайданчик, сквер із спортмайданчиком в місті Костополі. За 3 роки три ділянки з чотирьох ми виграли. Ділянки повернуті громаді. Зараз ідуть проектно-документальні такі роботи по цих. І залишилася ще четверта ділянка. От, суд першої інстанції виніс рішення, що це безпідставний позов. І ми направили апеляційну скаргу.
Активісти також судяться з міліціонером, колишнім начальником райвідділу Олексієм Лазяновим через те, що кілька років тому, обіймаючи посаду начальника районного відділу міліції, він привласнив землю парку, який знаходився у комунальній власності. Наразі парк зруйнований.
Це все було сквер. Але сквер в своїй класифікації він має право бути спортмайданчиком, там, з різними різними. Тобто оце був сквер зі спортмайданчиком. Тобто там ще на тій ділянці ще до цих пір ще існує пару дерев.
Апеляційний суд Рівненської області зробив перерву у розгляді позову і зобов'язав дві сторони витребувати у Костопільської райдержадміністрації генеральний план міста, де чітко буде видно, про яку територію йдеться.
Зобов'язуємо чи скооперуватись, чи підключитися за допомогою землевпорядників, чи якихось землевпорядних організацій. Складіть нам, будь ласка, план схем.
На сьогоднішній день.
Як попереднього кварталу, де йде вулиця перпендикулярна Симонова, Сидорова, і до наступної вулиці за молитовним будинком, де було відзначені ці всі споруди і головне нумерація будинків. І, звичайно, ці ділянки, місце розташування, яка є фірмою.
Судова тяганина тягнеться вже четвертий рік, і, судячи з цього, це ще далеко не кінець. Тим часом на місці скверу вже будується житловий будинок. Аліна Примак, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.